Буде.
Хорошо, поїхали швиденько, що людям робити на острові в Херсоні? Чи буде, що там буде? Тому що ти ж знаєш, да, росіяни пробили мости. І людям цікаво, що там за ситуація.
Звичайно.
Давай.
Треба виїжджати. Треба виїжджати, евакуйовуватись з острова. У вас буде така можливість.
Угу.
Евакуація обов'язковою є. Обов'язковою. Бо я бачу, що ворог навіть хоче на цей острів спробувати висадити десант. Там буде небезпечно.
Нічого собі.
Будь ласка, ви їдьте звідти геть. Будь ласка.
Тобто ти давай так, по факту, росіяни захоплять цей остров чи ні?
Ні, Діма, провал захоплення, але ж це ж буде атаки, атаки, атаки. Це буде, ну, я не знаю, це ж буде обстріли. Треба виїжджати.
Коротше, якщо мене дивиться дядя Саша з Херсона, виїжджайте з цього острова, пожалуйста. Київ, Юля питає, Києва подивимося, Юля Сергіївна питає, Київ по обстрілах, бо щось вже з вчорашнього дня мені вже якось неспокійно. Є вже якесь відчуття передчуття, розумієш?
Сьогодні вночі буде Київ атаковано.
Угу.
Єдине, що можливо, що перенесуть з середи на четвер, ударять, але це буде або сьогоднішню ніч, або наступну. Будуть людські жертви, будуть діти загиблі.
Павлоград.
Тому, будь ласка, ідіть в укриття. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Угу.
Нащо це всім говориться? Я не розумію.
Павлоград. Вель.
Десятка мечів, дурак, уміряність, помірність. Ну що, тут будуть обстріли. А це шахедні атаки, якісь кабові атаки.
Угу.
Будь ласка, це буде десь протягом тижня, одноразово.
Угу. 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 Далі дивимося з тобою питаннячко. Вітаю всіх, хто дивиться, дякую. Глушать, глушать, правда, це правда. Київ подивилися, Полтава.
Полтава.
Ну що, по Полтаві йде, що можуть бути обстріли протягом тижня. Що це буде?
Угу.
Це шахеди. Але це інфраструктуру ударить, не людей.
Угу. Угу. Ізмаїл, Юля, давно не дивилась Ізмаїл, а ну подивися. Франківськ, давай Ізмаїл.
Поки що спокій по Ізмаїлу. Франківськ.
Давай, Франківськ. Любесеньки, хочемо встигнути максимально багато, бо зараз
Франківську обстріли, навпаки.
що там?
Обстріли по Франківську.
Можемо подивитися, що куди?
Зараз. Це якась інфраструктурні якісь об'єкти і аеродром чи аеропорт. Щось пов'язано з повітрям, з літаками.
Угу. Угу. А ну подивись сюди, що Росія і Білорусь проведуть спільні стратегічні ядерні навчання Захід 2025 восени цього року. Яка загроза Україні від цих спільних навчань? Вони ж тепер ядерна держава, вони ж тепер спільна держава, а в них ядерна зброя ж, типа, я розумієш? Гниди. Любесеньки, як не крути, мене з першого початку війни, чому ми так багато разів питали про цю Білорусь, і я знаю, що все одно вони будуть використають їх. Використають, як от останніх.
Ні, це акт залякування. Україні від цього нічого не загрожуватиме.
Угу.
А більше, дивіться, проти України ядерну зброю не буде застосована ані Росією, ані іншою державою. Ніколи.
Угу. Одеса, Лена Кучерук.
Одеса.
Одеса, обстріли сильні.
Мгм.
Сильні обстріли, причому по цивільних також.
Ти знаєш, Вель, вночі була інформація, що 30 шахедів в одну точку у Лозовій на Харківщині і знищили повністю залізничний вокзал. Я тебе спитаю, це ж удари наші б'ють з того боку по вокзалах, ти читав, да? А ці з цього боку. Я тебе, як це вплине на логістику прифронтову?
Я бачу, що ворог порушив логістику, серйозно порушив, але четвірка мечів, але все-таки владнається ситуація, її відновлять по вісімці пентаклів і буде продовжувати через Лозову йти зброя і так далі, бо це справді дуже важливий логістичний вузол.
Мгм.
Оскільки Межова є близькою до фронту, то Лозова стала якраз таки дуже гарним вузлом.
Мгм. Веліар, подивіться, що очікує Дніпропетровську область та Дніпро, бо сьогодні вже інформація щодо того, що окупанти вже вийшли на кордон області. Ваня Іванов питає. Давай.
Ну, прогноз такий самий позитивний, як і був. Росіяни в Дніпропетровській області не просунуться, не матимуть успіху і нікуди не пройдуть. Зрозумійте, як тільки ворог підходить до адмінкордону Дніпропетровщини, там дуже сильна, глибоко ешелонована оборона. Так звана українська лінія Суровікіна.
Мгм.
Запам'ятайте, українська лінія Суровікіна.
О, Боже.
Глибина цієї лінії сягає 40-60 кілометрів. Це не таємна інформація, це відкрита інформація, яку знає і Україна, і Росія, і про яку пишуть західні видання.
Мгм.
40-60 кілометрів закопано все в землю.
Мгм.
Ворог не пройде ніяк.
Ну, Вель, ми так само чули, таке саме чули і про Херсонську, ой, і про Сумську область, і про всі. Тому ти ж знаєш, да, що треба все одно
Ну там справді дуже сильно, там справді дуже сильно.
Я надіюся, що я вірю тільки в краще.
Ну, Діма, я тобі хочу сказати, що у мене по розкладу справді випадає, що росіяни там просунуться 3-5 кілометрів, не глибше, не матимуть успіху.
Росія припинить війну, коли впаде ціна на нафту, адже в неї жахлива економіка. Також президент США має наміри протягом доби дуже суттєво підвищити мита для Індії через її закупівлю російської нафти. Мита вже підняв. Давай так, бо це Трамп говорить, але взагалі ми надіємося, що їхня економіка і війна припиниться, коли впаде нафта. Чи є оце співпадіння? Ну, як знаєш, чи це правда?
А дивись, я ж тобі говорив перед інтерв'ю, не перед, а на початку, що наступний рік у Росії йде розвал економіки по планеті Плутон у Водолії.
Чи може ми тільки думаємо, що воно припинить?
Тому це, ну, це правда.
Мгм.
Зараз ми подивимося.
Давай.
Ну, реально буде у Росії. Дивись, вони зараз витримають ці санкції, приймуть удар на себе, витримають. Але далі повний крах і розвал, і Трамп буде закручувати і закручувати гайки. Все-таки нагадаю, шановні, любі, коли ви мене хейтили, я ж казав, що Трамп виграє вибори, потім буде дружити з Путіним, говорити про Україну без України, потім він посвариться з Путіним і завалить Україну зброєю, введе потужніші санкції. Так і стається. Просто треба дочекатись, коли мій прогноз вступить в силу. Зараз все розвивається по тому сценарію, який я вам описав. Тепер до 3 листопада чекайте пекельні санкції і чекайте на зброю для України.
Мгм.
ППО ми своє зробимо, відбудуємо, реактивні шахеди будемо збивати,
Мгм. Мгм.
будемо збивати все інше, перехоплювати. Справді у мене дуже позитивні відчуття. І після отаких от поразок, які були, після такого тиску, яке було в 25-му році, завжди йде світанок, завжди йде
Мгм.
схід сонця. І він для України настане з 8.08 по 03.11.2025. На мій день народження будемо не просто святкувати мій день народження, а святкувати початок знищення Російської Федерації.
Угу. Хорошо, ти знаєш, давай подивимося з тобою Слов'янськ, Краматорськ, Таня пише.
Я, до речі, не сильно голосно говорю, просто я на вулиці спеціально голосно говорю, щоб мене було гарно чутно.
Нормально, нормально, нормально.
Так, ну ворог не захопить Слов'янськ-Краматорськ, але посилюватиме обстріли по ним. Зокрема, то, що шахеди почнуть запускати з Донецького аеропорту, це окремо зроблена така акція для Слов'янська-Краматорська, щоб їх обстрілювати, зокрема.
Угу. А, Львів.
Ворог запланував якусь дуже жорстку атаку у серпні по Львову. Комбіновану.
Угу.
Але це не на цьому тижні, це пізніше буде.
Да. Далі, басеньки, куди не кинемо, ви бачите, що скрізь якісь є обстріли. Давайте ще подивимося місто якесь одне, яке ми не дивилися. Давай Біла Церква. Ліман ми дивились?
Не дивились.
Ні, і Ліман. Біла Церква і Ліман.
Біла Церква, шахеди будуть на вихідних, тому побережіться. Я не скажу, що їх прям дуже багато, але будуть шахеди. Так, Лиман на Донеччині. Ну, Лиман дуже сильні обстріли, дуже сильні. Причому там же не живе майже людей, майже нікого вже.
Угу.
І це перша інформація.
Да.
Друга інформація від військових – це те, що місто вже майже стерте з лиця землі. Тому відбуваються там обстріли щодня, руйнується все щодня, нічого майже цілого немає і, ну, тобто, ну, саме так. Я хочу ще раз звернутися до людей, сказати, що є остання можливість протягом сьогоднішнього дня і завтра до обіду замовити індивідуальний захист на воїнів або ж на себе, на цивільних від ракетних обстрілів, шахедів, від смерті на весь період війни, скільки б вона не тривала. Також на військових захист від поранення, смерті, від зникнення безвісти. На зниклих безвісти теж можна поставити захист, що якщо вони живі, щоб вони повернулися в Україну.
Угу.
Ціна, вартість захисту для цивільних 1500 лише на відкуп, а для цивільних та для військових 3600 гривень.
Угу. Угу.
Потрібна фотографія, ім'я, дата народження.
Угу.
Писати, звертатись можете до асистента по номеру +38 075 444 01 36. Краще, любесеньки, пишіть і будемо ставити захист. Бо завтра ввечері я вже ставлю захист. Треба, якщо вам треба, то треба зараз це робити.
Ось ти кажеш, а Таня Тишакова каже, що вона в Лимані і городину вирощує зараз.
Ой, господи, як мені шкода тих людей, які там залишаються. Я не розумію вас.
Мгм.
Будь ласочка, може, все-таки ви виїдете? Ну це ж такі ризики, ну це ж жесть.
Мгм. Так, Люба,
Ви не бійтесь, в Україні вас готові тут захистити. Тут є волонтери, допоможуть з житлом, допоможуть далі влаштуватись. У вас буде тут робота, буде тут побут. Я розумію, що важко їхати зі свого рідного міста. Мені так само колись було важко їхати з Добропілля, Донеччина. Це ж ви мої земляки.
Мгм.
Але це потрібно.
Ти знаєш, в Білу Церкву подивись, і в мене останнє питання до тебе.
Хоча Лиман не захоплять, до речі, не захоплять. Тобто цього не бійтесь.
Тобто повторної окупації не буде, да?
Не буде.
Дай Бог. Біла Церква.
Да. Ну, Білу Церкву обстрілюватимуть. Це я кажу, що там шахеди. Бачиш, дрібні змії, дрібні змії.
Мгм. Да.
І вісім мечів, що ворог вже спланував, тобто це не відвернути, це ворог вже має цей план, і тому, в принципі, це буде. На цьому тижні на вихідних.